Мінімальні перемоги на фінішній прямій. ПФК «Олександрія» завершує підготовку до другої частини сезону. В останніх контрольних поєдинках суперниками другої команди першої ліги стали земляки-аматори з Петрового та Дніпродзержинська «Сталь». Матч зі срібним призером чемпіонату області ФК «П'ятихатська» проходив під диктовку олександрійців. Але на останньому рубежі дива творив голкіпер команди з Петрового Шпак, який не раз рятував партнерів від голу. Гравці П'ятихатської грали від оборони і могли покарати суперників за надмірне захоплення атакуючими діями. І все ж у другому таймі досвід олександрійців дався взнаки. Після кутового удару єдиний у грі м'яч забив Євген Банада – 1-0. А от у поєдинку з представником другої ліги Дніпродзержинською «Сталлю» Олександрії довелося відігруватися. На 18-й хвилині рахунок відкрив кращий бомбардир другої ліги минулого сезону Куліш. М'яч у відповідь наша команда забила у середині першого тайму. Гол на рахунку новобранця Олександрії Олександра Іващенка. А переможний м'яч провів на 77-й хвилині нападник олександрійців Юрій Коломоєць, який з центру поля втік на побачення з голкіпером сталеварів 2-1. Олександр Сметанко, новини спорту.